Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, для чого я використовую цей препарат, що це за препарат і як я його використовую, і як він називається. Так що давайте будемо розпаковувати, я вам покажу. Ось посилочка мені приїхала. Це посилочка, для чого цей препарат? А препарат цей, як він називається? Зараз я вам покажу. Ось. Один такий, один такий мішечок. О. А цей препарат називається Кліносан і Йодоклін. Йодоклін. Він застосовується на моїй свинофермі. Я проводжу ним дезінфекцію. Він предназначений для дезінфекції. Як я її проводжу, давайте пройдемо, я вам покажу. Зараз я розріжу, насиплю в коробочку, щоб було удобно мені ходити і розсипати на своїй свинофермі і проводити дезінфекцію. Зачекайте. Ну що, давайте ми засипемо в нашу коробочку або наберемо. Ось я наберу. Ні, тако, давайте я рукою наберу, так буде краще мені. Це наша коробочка, я набираю. Кліносан предназначений для дезінфекції в свинарнику. Так що рекомендую ті, хто займається свинарством, використовувати рекомендую. Давайте пройдемо. Я вам... Ось зайшли ми на нашу свиноферму, якою ми займаємося. Покажу вам, як ми проводимо дезінфекцію в нашому свинарнику. Ось я ставлю тако посередині дезінфікатор, яким ми дезінфікуємо нашу ферму. І просто беру в руку, ось так, хоп, і тако посипаю, де мені хочеться. Тако хоп. Тако ось, тако собі везде ходжу, посипаю.